Всім привіт! І сьогодні постараюсь закрити одне із частих питань в коментарях щодо виводу коштів, а саме, чи можна отримувати виплати з Google AdSense на свою гривневу карту. Якщо коротко, то так, можна. Я перевірив це на власній шкурці, як то кажуть. І зараз розповім вам, як це взагалі робиться і головне, де саме брати SWIFT реквізити для своєї гривневої карти. І чи вигідно взагалі вказувати гривневу карту, чи краще відкрити доларову. Але спочатку треба трохи пояснити, щоб ви цілком розуміли, в чому було питання, бо коли справа доходить до грошей, то тут завжди багато питань, бо ніхто не хоче помилитись. І так, одразу зазначу, що сам Google AdSense і YouTube рекомендують вказувати для виплат саме доларову карту, бо саме в цій валюті йде розрахунок, тобто гроші з AdSense йдуть саме в доларах на вашу картку вашого банку. І виходячи з цього, ми розуміємо, що якщо ми вказуємо реквізити гривневої карти, то ці долари при надходженні автоматично конвертуються в номінал нашої карти. Звісно, за поточним обмінним курсом банка. І через це це не завжди вигідно, бо курс може швидко мінятись. Тож я особисто все одно рекомендую використовувати саме доларову карту. Особливо, якщо ви ці долари не будете одразу витрачати, обмінювати. Просто пам'ятайте, що банк завжди купує долари у вас дешевше, наприклад, по 37, а якщо ви захочете купити долари у банка, то банк вам продасть їх уже по 39. Якщо ви полюбляєте щось купувати на AliExpress, до прикладу, то AliExpress приймає саме долари для розрахунку. Тож, коли ви будете оплачувати товар, ваші гривні будуть конвертуватись в долари. І через цю різницю в обміну ви втратите певну кількість грошей. А якщо вкажете для оплати доларову, то зніме тільки долари, без зайвої конвертації. Тож майте це на увазі. Мусив вам про це нагадати, бо не всі про це знають. І ще один дуже-дуже важливий пункт. Якщо у вас Google AdSense зареєстрований на країну Україна, то і карта для виплат у вас повинна бути обов'язково українського банку. Не можна робити так, що якщо у вас Google AdSense зареєстрований на країну, наприклад, там Польща або Чехія, і ви при цьому вказуєте українську карту. Скоріш за все, Google AdSense просто відхилить таку карту, але краще не робити такої помилки. І так, з цим розібрались, тепер давайте покажу вам, де саме взяти реквізити SWIFT. Показувати буду, звісно, на Privat24, бо іншого банку у мене немає. І так, як бачите, у мене тут відкрита головна сторінка Privat24. Для того, щоб нам взяти реквізити SWIFT, нам треба зайти в цю вкладку «Перекази» і далі вибираємо тут пункт SWIFT. Натискаємо, і у нас з'являється ось така сторінка. Далі нам треба обрати цей пункт для зарахування в гривні. Теж натискаємо. І опиняємось на сторінці, де нам пропонують вибрати карту, ту саму карту, реквізити якої ми хочемо отримати. Як бачите, у мене тут вказана гривнева карта, ви так само робите, тобто вказуєте свою гривневу карту і далі натискаєте оцю зелену велику кнопку «Отримати реквізити».
Після чого одразу бачимо наші SWIFT реквізити. Я, як бачите, тут трошки заблюрив, але тут будуть вказані ваші персональні реквізити. Що з ними робити далі, я вже показував у своєму попередньому відео. Посилання на нього я залишу в описі до цього ролика. Тож, якщо не знаєте, то переходьте, дивіться. А я сподіваюся, що показав вам саме те, що було вам потрібно, що ви шукали. І якщо це так, то залишайте свій вдячний лайк і, звісно, підписуйтесь на канал. І до наступних відео.